Цю LEICA Q2 мені дали всього на 2 дні, і відео було відзнято ще півроку назад, але сів за нього я лише зараз. Мега дорога, статусна, стильна, компактна і одночасно потужна камера хайпує у фотографів по всьому світу. Чого так? Спробую філософськи вам розказати.
Всім привіт! Що ви бачите перед собою? Це LEICA Q2. Так, і це скарб. Чому це скарб? Бо це камера, яка не має USB-порту, знімає лише 6 кадрів за секунду. В механічному затворі вона має найкоротшу витримку 1/2000, і при цьому вона коштує майже 6 тисяч доларів. Що цікаво, треба знати про цю камеру. Це такий rangefinder дизайн, тобто камера косить під класичні плівкові лейки, вони маленькі, і саме ця вона без змінного об'єктиву. Тобто ви будете жити з цим Summilux 28 мм f1.7, і забігаючи наперед, скажу, що це прекрасний об'єктив, але він не змінюється.
Картинки із камери виходять чудові, динамічний діапазон хороший, високі ISO відпрацьовують пристойно, висока роздільна здатність. Але, по-перше, розмір RAW файлу 85 МБ, так жодної карти пам'яті надовго не вистачить. Тому Q2 ніби каже: знімай в JPEG, нащо тобі той RAW взагалі? По-друге, фіксований об'єктив 28 мм – це все-таки ширококутній об'єктив, тому до нього непристосованому користувачу прийдеться адаптовуватись досить довгий час, бо викривлення з близької дистанції тут є, і з ними треба бути уважним, бо зіпсуєте свої кадри. Але середні та загальні плани він відпрацьовує на 5 з плюсом.
Live video with Made in Germany, Made in Germany LEICA Q2. Дивись, металева бленда. Просто ці звуки скручування і закручування — це щось неймовірне насправді. Дивіться, як би ви її не закручували, вона все одно у вас приїде до однієї позиції. Так, чікс, і тут буде рівно. Кнопок дуже мало. Витримка. На витримці максимальна коротка — це 1/2000. Це дуже цікаво, бо тут механічний затвор працює на 1/2000, а є електричний, який дозволяє вам отримати розширені витримки до 1/40 000. Тобто, в принципі, ви майже завжди будете знімати на електронному затворі, тому що діафрагма на цьому чудовому об'єктиві максимально відкрита 1,7. Тобто світла завжди буде дуже багато, ну, якщо ви в підвалі не знімаєте, ось. Тому буде використовуватися автоматичний електронний затвор. Також оце колесо, воно об'єднує в собі колесо тут і кнопку зверху, яка дозволяє перемикати функцію, і таким чином можна регулювати ISO. Як на мене, точки фокусування дуже незручно перемикаються оцим от джойстиком вліво-вправо або пальцем по екрану.
Ось, є, звичайно, тут і зонний фокус, але мені здається, от трушна середня точка це ідеально підходить для такої камери. Якщо просто взяти, одягти цю камеру, отак, ой, <laughs> ну, хай отак, да? Типу, ти все. Ти вже одразу, коротше, стаєш супермодним просто. Типу, можна навіть карту пам'яті не вставляти, отак на вулицю виходиш і все. Батарейка. Якщо ви тиснете на те, щоб її вийняти, вона не випадає, поки ви не зробите подвійний натиск. Ой, це я вже отак трошки.
Антон, ти поламав камеру.
Оп. <laughs> Я не поламав, я не сильно навчився з нею працювати.
Ого!
Тобто отак воно тримається, трошки натискаєте, вона дістається. Germany, made in Germany. 6 тисяч доларів от за це. Але це геніально, розумієте? Тобто тут навіть немає кришечки від батарейки. Це сама батарейка є кришечкою. Ви закрили і все. Бачите, тут написано IP52. Тобто ця камера реально має пиле та вологозахист, який підтверджений цим стандартом. Це, до речі, жодна камера, яка до цього мені траплялася в руки, не мала такого стандартизованого захисту. Батарейка тут тримає досить непогано, тобто, в принципі, день такої легкої зйомки вона 100% виживає, але ви маєте розуміти, що тут батарейка – це як фірмовий аксесуар, і вона коштує до 280 доларів. Тобто, можливо, є трошки дешевше, але в середньому нова коштує 280 доларів. Leica – це як дорогий спорткар. Аксесуари тут коштують так само, як і обслуговування цієї машини дорого. Тобто ви маєте розуміти, що купуючи цю камеру, і якщо ви захочете там собі змінну кришечку або змінну бленду, це буде коштувати реально як кістка мамонта. Це 100%. До речі, тут, бачите, є така заглушка на гарячий башмак, і можна купити собі аксесуар такий, який сюди вставляється, і у вас буде тут якби такий відпочинок для пальцю. І от така штучка, просто шматочок металу, також коштує в районі 150, 200, там 20 десь доларів або євро. Подивіться на ці кнопочки, вони чудово просто вписані в дизайн. Це кнопка переключення цифрового зуму, а це кнопка зміни діоптрії виду шукача. І дивіться, вам треба натиснути на неї, туди така коронка, да, виїжджає, ви можете собі відкоригувати і знову закрити. І у вас камера просто естетично зроблена дуже круто. Я навіть не можу передати це словами, але це реально дуже красива, дуже лаконічна камера.
Мої 2 дні з камерою були насичені. Я трохи погуляв містом та був на двох зйомках, де Q2 я юзав як другу камеру до моєї canonr8. І Leica мене здивувала, бо ця камера повністю підходить для роботи, якщо правильно використати її сильні сторони, але вона 100% не замінить класичну робочу бездзеркалку від популярних виробників.
Цей джойстик не дуже топ, звісно. Як мультимедіа в Мерседесах. Типу, прям така красива. VIVID, Natural, BW, Monochrome. Monochrome High Contrast. О, зараз ми познімаємо. А ну просто монохром поставимо. Ну, не сильна різниця. Тепер Natural VIVID. Ого! VIVID прям цікавий. Стандарт. Ну, який ми пропустили? Натуральний. Natural. Natural. Скучний. VIVID дає отой самий Leica look, про який кажуть, тому треба знімати VIVID. Але ж пам'ятайте, що це працює лише на JPEG. Крутити фокус на Q2 — це прям реально задоволення. Він дуже плавно і дуже красиво крутиться. І дуже гарно видно фокус в видошукачі. Єдине, що хотілося б в цьому фотоапараті, це, мабуть, відкидний або поворотний екранчик, бо коли ти хочеш зняти щось дуже низько, тобі реально ніфіга не видно. І треба сильно присідати, щоб зняти щось з нижнього ракурсу. А щоб отак зняти, прям лягати треба на підлогу, ось, або надіятися на те, що ти використаєш магію Leica і будь-який кадр тут буде гарний. Крутимо в macro і підсуємося максимально близько. 17 сантиметрів мінімальна дистанція. Це десь отак. Ну, таке собі macro. В плані, ну, не дуже macro виглядає.
Антон знімає якусь ржаву штуку.
Саму ржаву в світі, да. Оп. Macro сюди не переведеться. Треба з macro оп перевести. Сюди. Камера маленька, всі кнопочки дуже естетично зроблені, майже нема зайвих надписів, вони влиті в корпус, навіть можна їх іноді не побачити. Це позитивно відзначається на дизайні, але ергономічно це не найкраще рішення. Тобто це не так, як на сучасних Canon або Nikon чи Sony, ви прям інтуїтивно розумієте, де яка кнопка, і вони дуже легко досягаються. Тут ні. Наприклад, це колесико експокорекції або зміни ISO, його реально важко крутити. Мабуть, його було складно зробити по-іншому, але воно так знаходиться, що дизайн воно підкреслює ідеально, а реально, коли ти так тримаєш камеру, я завжди не потрапляю пальцем по кільцю, а потрапляю на цей от виступ на корпусі, і потім такий, блін, треба довести палець до кінця. І хочеться сказати, що це Не критична проблема, ви можете до цього звикнути, але ергономічно це не ідеальна камера. Є такий виріз для пальцю позаду, це, мабуть, єдине ергономічне рішення, воно непогане, бо камеру однією рукою тримати зручно. Ви можете отак взяти її, палець покласти на кнопку спуску, а лівою рукою ви можете крутити діафрагму чи фокус, якщо ви знімаєте в мануальному фокусі. Так, і от в такому положенні прям зручно. Об'єктив Summilux 28mm 1.7. Якщо ви загуглите такий об'єктив окремо, він буде коштувати десь 8 тисяч доларів. Тобто за ціну камери LEICA Q2 ви можете навіть не купити цей об'єктив окремо. В цьому і є фішка цієї камери. Ви отримуєте прекрасний об'єктив, причому ви отримаєте ще й тіло камери. Тут встановлений сенсор на 47 мегапікселів. Ну, вони пишуть 50, але ефективних 47, і це дуже круто. Тобто 47 мегапікселів – це рівень Sony A1, це рівень canonr8. Це найкращий на сьогоднішній день сенсор, в якому прекрасна роздільна здатність, і за допомогою цього сенсора реалізований цифровий зум. Та я такого ніде не бачив, тільки на цій LEICA Q2. Я в перший раз побачив, тобто однією кнопкою на корпусі ви одразу можете собі наблизити зображення.
На Fujifilm x100v теж є інтерпретація такого цифрозуму, але реалізована там через поворот кільця на об'єктиві та кропить із 24 мегапікселів, що, як розумієте, трохи не те.
Це просто кроп вашого RAW файлу, і коли ви завантажите RAW у редактор, ви зможете прибрати той кроп, і ви отримаєте якби full resolution. Так як об'єктив незмінний, цифровий зум – єдине логічне рішення. Клас, мені це подобається. Давайте трошки поговоримо про позиціонування цієї камери. Це дуже цікаво, бо я ставлю цю камеру між айфоном і high-end фотоапаратом, типу там canonr8, наприклад. Да? Чому так? Тому що це камера, яка не зможе бути для вас єдиною камерою, якщо ви full-time professional photographer. Тобто, якщо ви знімаєте і студійку, і весілля, і репортажі зі спалахами, ця камера не є універсальною. Ну, тому що тут один об'єктив, який дуже ширококутній, і при цьому тут не так багато різних налаштувань, які можуть вам знадобитися. Плюс камера ергономічна не така, що ви швидко там все перемикаєте і реагуєте на всі події. Але в спокійному репортажі, в travel, особливо в travel, де ви можете подумати, де можна не привертати до себе багато уваги, ця камера буде просто ідеальним рішенням. Тому що якість, яку вона видає, вона якби максимальна, яка доступна зараз, в принципі, у всьому ренджі. Але об'єктив по фокусній відстані він дуже нагадує iPhone, тому що там десь 23 мм, тут десь 28, але воно прямує десь до 24. Тобто, якщо ви порівняєте 24 мм на Canon, наприклад, То тут десь, ну, воно схоже, тут 28, такі схожі на Canonівські 24. Не знаю, чому так відбувається. Ось. Тобто, наприклад, якщо ви будете використовувати Fuji x100v, це аналог цієї камери, також незмінна оптика, але там APS-C матриця і об'єктив 23 мм в перерахунку на full frame буде якраз 35. Тобто, кому подобається 35 як постійний об'єктив, треба вибирати Fujifilm x100v. Як на мене, 28 – це більш travel фокусна відстань, а от 35 на Fuji – це більш універсальна фокусна. І портретики цікавіше можна познімати. Якби не те, що тут не погані, будуть погані портрети, ні, вони тут також будуть прикольні, але там вони будуть такі більш портретні, коротше. Ось, плюс Fuji вона більш кастомізована, ви кнопки можете під себе налаштовувати, і вона більш схожа на якраз дальномірну камеру. Там є той оптично-гібридний, оптично-цифровий видошукач. Тут взагалі він тільки електронний. Ну, я не думаю, що ви часто будете їм користуватися. Аналогів у цієї камери насправді нема, але вони і є. Але вони не аналоги. Чому? Тому що єдині конкуренти на 100% це, можливо, Sony RX1, бо там full frame матриця і також незмінний об'єктив. Там 35 мм 2, тут він ширший і світлосильніший, але дивіться, там сучасної RX1 вже нема. Це камера набагато більш сучасна по там виготовленню сенсора, наприклад. Інші камери типу Sony Alpha 7C або та сама canonr8, це буде full frame сенсор в маленькому body, але там змінні об'єктиви. Ви втрачаєте компактність, ви втрачаєте в вайбі оцієї такої камери, яка трохи обмежує вас в певних можливостях, але вона дозволяє вам сконцентруватися більше на, як кажуть модненько, вирішальному моменті або на тому найкращому моменті, який ви можете зловити. А камери зі змінною оптикою, вони завжди відсилають вас до думки, можливо, треба інший об'єктив. Ви просто можете одягнути інший об'єктив, і у вас вже змінюється картинка. Тут такого нема. Це дає вам змогу настільки звикнути до цієї камери, що ви будете її максимально ефективно застосовувати в всіх моментах, які можуть у вас виникнути. Камера, вона якби натякає: бери мене і йди, знімай, не думай більше ні про що, я все зроблю. Тільки натискай вчасно на кнопку та виставляй правильно ISO. Причому вона дуже гарно виглядає, і це додає естетичності вашій особистості. Мати лейку – це завжди мати якусь додану вартість до ваших фотографій.
А от із статусної сторони ця камера дивиться на ваші Sony та Canon як на гівно, бо за 2 дні до мене підійшло 6 чи 7 людей і просто просили дати потримати Q2 в руках чи сфоткатися з нею. Що це як не магія Leica?
Ні одна з інших моїх камер не викликала такого захвату у оточуючих людей, роблячи вас якимось богом фотографії в їх очах. Хоча фотографії, звичайно, краще не стають, але впевненості це точно додає.
Q2 та там умовно Fujifilm x100v, вони хайпують в інтернеті, тому що безліч блогерів переходять на ці камери. Я подумав, чому так відбувається. Моя думка така. Фотограф протягом свого розвитку йде від простого, да, ви спочатку знімаєте на якісь дешеві камери або на мильниці, йдете по шляху ускладнення. Тобто вам хочеться велику кількість об'єктивів, хочеться знімати складні кадри з зовнішніми спалахами, з одним, з двома, з трьома, хочеться підводної зйомки, хочеться великої кількості кадрів за секунду, хочеться багато опцій по зйомці відео. Але коли ви вже якби пройшли цей етап, вам хочеться знову спрощення. Я це називаю фотографічний катарсис. Тобто це очищення від зайвих функцій, це очищення від тих можливостей, яка дає вам камера, ви їх жодного разу не використовуєте. Там таймлапси, HDR відео, я не знаю, в будь-якій сучасній камері є безліч функцій, які ви ніколи навіть не відкривали, розумієте? Тому Leica, вона якби для фотографів, які пройшли <laughs> життя, <laughs> ось, і зрозуміли, що їм треба просто дуже якісний об'єктив, матриця, яка видає вам дуже якісну картинку, ну і компактний дизайн, тому що вам же впадло таскати за собою рюкзак на 15 кг техніки. Ось, але за це ви платите оцю ціну, да, в 6 тисяч доларів. І я вам скажу відверто, ця камера, можливо, не вартує цієї ціни. Там оптимальна ціна для неї за хайп, ну хай 2,5, ну 3, максимум тисячі доларів. Але вона коштує 6, і на старті продажів, я десь читав, вона коштувала 5, а із-за високого попиту вона тепер коштує 6. Що хочу сказати, якщо є можливість, спробуйте десь цю камеру, зробіть свої власні висновки, бо це прикольний experience. Але знову ж таки, техніка не вирішує нічого. Ви автор, ви митець, ви самі владні обирати, на що знімати, і ви підбираєте техніку під конкретні задачі. Оп, знаєте, що це таке? Це ключі від Seat Ibiza. Якого року, Рома?
2008-го.
2008 року. Так от, ця машина зараз продається за ціною оцієї камери. Я хочу, щоб це відео для вас було більш мотиваційним та надихаючим, тому що мати лейку – це про певний успіх, звичайно, фінансовий та професійний. Це не просто так ви купуєте цю камеру, тому що можете собі це дозволити. Прямо зараз вставайте і знімайте на те, що у вас є. Не думайте, що така камера якось змінить ваші фотографії або змінить ваше життя. Такого не буде. Тому просто зараз ідіть і знімайте, викладайте свої фотографії, отримуйте свої лайки, шукайте нових клієнтів, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та поділіться своїми враженнями про цю камеру, чи хотіли б ви собі її придбати.
Зустрінемось в нових відео, а я піду пофотографую.
Поки я готував це відео, вийшла оновлена LEICA Q3. І, якщо що, вона точно стала кращою. Але я засмучений, бо оригінальний вайб починає з неї пропадати. Камера стає складнішою, десь, як і сучасні айфони, стають все більше схожими на андроїди. Агов, а як же простота? А на цьому все. Лайк, шер та підписка, і до зустрічі у наступних відео.